Доброго дня.
Бачите, який сюрприз? Виявляється, я строково служив в науковому пробному інституті разом.
А це мій син.
А ви там жили? В Ахтубінську?
Так. Мы в городке были.
В городке, да?
Сперва Петропавловке, потом.
О, круто. У нас наша команда сьогодні відгукається на прохання окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. І я думаю, що з цього ми лише починаємо співпрацю.
Дуже важливі речі – це гума, яка дуже допомагає нам під Бахмутом і в Бахмуті.
Фонд Петра Олексійовича Порошенка привіз нам такі необхідні речі, як генератори,
Генератори, вони дуже нам потрібні, постійно потрібно обновляти.
резину на медевак, те, що теж дуже необхідно і потрібно, і привезли нам зв'язок.
Радіостанції, причому і автомобільні, і мотороли для комунікації. Оце шини, кажуть, що це дуже крутий дефіцит.
Це все дуже важливі речі, дуже вдячні вам за це. Це все буде наближати нас до перемоги. Дуже, дуже вдячні Петру Олексійовичу.
Будемо мати більш плотні відносини, відкриємо більшу допомогу і будемо робити все можливе для того, щоб прискорити бойову ефективність нашого наступу. Як людина, яка 5 років була Верховним головнокомандувачем Збройних сил України, як людина, яка створила нову армію, я твердо вірю в те, що контрнаступ, або це вже не контрнаступ, а наступ, і він буде успішним.